Кордони не спинять польоту могутнього слова. Хто серцем могутній, ні куля, ні шабля не вб'є. За нас батьківщина і рідна, нескорена мова. Не треба чужого, але й не відпустим своє.
За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях. Меморіальні дошки як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми захистив рідну землю.
Сьогодні схиляємо голови в пам'ять про випускників нашої гімназії Василя Годуна та Ігоря Грицуна, які в боротьбі за волю і територіальну цілісність України віддали найдорожче – життя. Шановне товариство, почесне право відкрити меморіальні дошки випускникам-воїнам, які виконали обов'язок перед батьківщиною, надається учням гімназії Ярославу Ковтуну та Валерії Лисенко.
Україна бореться з російським ворогом. Найкращі сини і доньки віддають своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Саме сьогодні, в День пам'яті захисників України, ми відкриваємо меморіальні дошки випускникам гімназії Василю Годуну та Ігорю Грицуну. Вони були чудовими людьми, навчалися, працювали, мріяли, мали захоплення. Але щойно розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, вони полишили все, полишили свої плани, мрії і стали на захист України. Воювали мужньо, служили віддано, але, залишившись вірними військовій присязі, загинули, долучившись до лав небесного воїнства. Вічна пам'ять і вічна слава героям!
До слова запрошується директор гімназії імені Героя України Віри Роїк Ірина Гринь.
Сьогодні наші випускники повернулися до школи, повернулися в Каменівку.
Вони героїчно захищали незалежність нашої країни. Це були одні з найкращих учнів нашої школи. Розумні, талановиті, добрі, чесні, їм би жити та жити, ростити дітей, доглядати батьків. Але вони пішли на захист рідної землі, захищати нас з вами. Сьогодні ми відкриваємо дошки, це дошки пам'яті, дошки поваги, пошани і в той же час це виховання наших молодих поколінь, виховання майбутніх українців. Я хочу сьогодні подякувати нашим небайдужим лубенцям, які допомогли відкрити ці пам'ятні дошки, Сергію Семенюті, який оплатив матеріали, Мірошниченку Володимиру, який безкоштовно виготовив дошки, Олександру Пашніну, який організовував та координував цю роботу. Схилімо голови в пам'яті. Слава героям!
Чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розквітай по світу, чи я тут могила.